Вітаю всіх, хто мене дивиться і слухає. Астрологічні прогнози та інколи і тарологічні дивіться у мене на сторінці в Інстаграм або Телеграм-каналі. Посилання лишила в описі до цього відео. Ну і, звісно ж, чекаю на ваші лайки чи дизлайки, щоб я розуміла, який контент знімати далі. А також задавайте ваші питання в коментарях, відповідаю на усі. Отже, давайте ближче до справи. Рахуємо особистий дві тисячі двадцять п'ятий рік для кожного. Для цього беремо день та місяць народження. Наприклад, людина народилась сьомого червня. Додаємо сім плюс шість, отримуємо тринадцять. І додаємо до цієї цифри дев'ятку, яку ми отримали, коли зложили дві тисячі двадцять п'ять. два плюс два плюс п'ять дорівнює дев'ять. Тепер до тринадцяти додаємо дев'ять та отримуємо двадцять два. Приводимо все до однозначного числа. два плюс два дорівнює чотири. У людини, яка народилась сьомого червня, наступний рік буде під цифрою чотири. Рахуйте свою цифру, а я розповідаю, що кожна з них означає. Одиниця. Цей період відкриває для вас новий цикл новаторів і лідерів. А тому чекайте на цікаві починання, грандіозні плани, можливість проявити свої лідерські якості. Однак треба бути готовими і до змін, як у кар'єрі, так і в особистому житті. Два. Для вас дві тисячі двадцять п'ятий рік стане періодом миру і гармонії, особливо в тому, що стосується комунікації з близькими. Намагайтесь проявляти впевненість та інтуїцію в рішеннях. Це час, коли потрібно зміцнити сімейні зв'язки та вирішити конфлікти. Три. Якщо ви креативна особистість, можете очікувати можливостей, які допоможуть реалізувати всі ваші ідеї. Це рік творчості і кар'єри. Однак дуже важливо зберігати уважність до близьких, бути скромним. Чотири. дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе чимало викликів, які потрібно зустріти з терпінням і завзяттям, щоб подолати всі труднощі. Це сприятливий час для інвестицій чи стабільної роботи. Спробуйте позбутись всього зайвого та зосередитись на тому, що дійсно є для вас важливим. п'ять. Якщо ви любите пригоди, то рік відкриє для вас нові горизонти, вивчення нових знань та подорожі. Це період, в який можливе швидке зростання, проте не варто забувати і про безпеку. шість. На вас чекають приємні події в сімейному житті. Ви можете зміцнити свої стосунки з близькими людьми. Також період буде вдалим для великих придбань, турботи про себе і затишку.
Сім. Рік стане часом, коли потрібно заглибитись у себе, щоб знайти гармонію і самопізнання. Намагайтесь зберігати спокій, уважно ставитись до духовного розвитку. Вісім. Чекайте на значне зростання фінансів через кар'єрні успіхи, але для вас дуже важливо мислити позитивно, навіть у моменти труднощів. Дякувати за всі кармічні уроки, які випадають на вашу долю. Дев'ять. Це період підбиття підсумків дев'ятирічного циклу, а тому ви можете позбутись всього зайвого, підготувавшись до нових досягнень у житті. Це час, коли можлива реалізація всіх цілей та особистісне зростання. Ну, тепер ви точно готові до дві тисячі двадцять п'ятого року. До нових зустрічей!